Цьогоріч перший дзвінок в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького лунає в 90-те. Тисячі черкащан здобули освіту у стінах цього навчального закладу.
Шановні, ми дуже сподіваємось на вас. Ми дуже покладаємо на вас великі надії, надії на щасливе майбутнє. Дай Боже вам всього самого гарного, вам, вашим батькам, вашим родинам і щасливого вам майбуття.
Мер міста Сергій Одарич побажав студентам терпіння, мовляв, гризти камінь науки не так просто.
Хочу, щоб у вас вистачило наснаги здобути всі можливі знання і навички, які вам зможуть передати старші наставники. І хочу побажати, щоб частиною з вас, напевно, не з усіма, але з великою частиною з вас ми зустрілися через кілька років 1 вересня у наших черкаських школах.
Після привітань очільників міста та області магістранти цього навчального закладу символічно передали першокурсникам ключ від знань.
Тепер ми одна команда. Хочу сказати вам, що ми не підведемо.
Перший дзвоник сповістив про початок навчального процесу в університеті. Після урочистостей Сергій Тулуб зустрівся з викладачами. Почав з приємного. Він вручив почесну грамоту облдержадміністрації директору ботанічного саду Валентині Будник. Крім цього, подякував за роботу кожному.
Я ось подивився сьогодні, як кажуть, на тих діточок, на наших студентів. Подивився на те, як зроблені аудиторії, облаштовані там і так далі. Може, є десь іще проблемні питання. Я не думаю, але ми з Анатолієм Івановичем подивимось, і чим зможу, я, звісно ж, допоможу.
Наталя Кириленко, ВІККА Новини.